Вибудувати механізми взаємодопомоги у кризових ситуаціях. Голови громад Прикарпаття зібралися на позачергові збори Івано-Франківського регіонального відділення Асоціації міст України. Перше у порядку денному питання енергетичної стійкості тергромад. Зокрема, й складна ситуація у місті Бурштин, пов'язана із ракетними обстрілами ворога. Очільник Бурштинської громади пояснює, ТЕС сьогодні в критичному стані. І це стосується як енергетичного обладнання, так і будівель та споруд. Тому працюють над забезпеченням міста альтернативними джерелами тепла. Мова йде про будівництво двох котелень потужністю 8 та 10 мегаватт, на що потрібно загалом 100 мільйонів гривень.
Це практично півдаху Бурштинської ТЕС немає. Як це буде вона вирішувати, в мене є великий сумнів. У мене є великий сумнів, що Бурштинська ТЕС зможе працювати взимку. У нас часу немає, у нас цього року треба збудувати до зими оці котельні, щоб забезпечити місто теплом. 8 МВт і 10 МВт – дві котельні для міста, для житла. Крім того, 4 котельні для об'єктів соціальної інфраструктури. Все-таки для того, щоб не чекати на оці донорські поступлення, ми вирішили і робимо зараз все для того, щоб взяти кредит приблизно 50 мільйонів. Ще 50 мільйонів, я думаю, ми десь назбираємо. Я маю на увазі по безповоротній допомозі. Тобто на облаштування двох котелень нам потрібно 100 мільйонів.
Ще одне наболіле питання – повернення силового ПДФО у громади. Через його вилучення, переконують посадовці, коштів на виконання власних повноважень часто не вистачає. Так, Надвірнянська громада лише за перше півріччя 2024-го втратила 5 мільйонів гривень податку.
Попри те, що забрали повноцінно військове ПДФО, забрали також нормою ПДФО від силового блоку. Це ДСНС, поліція, прокуратура і інші правоохоронні органи. Я вважаю, що це соціальна політична несправедливість. При формуванні бюджету 2025 потрібно зробити зміни до бюджетного податкового кодексу для того, щоб відчепити від військового ПДФО силове ПДФО. Суми, які сьогодні нараховують силового ПДФО в межах Івано-Франківської області, це по всіх територіальних громадах, це більше 300 мільйонів гривень. Для нашої громади станом на 23 рік, в зв'язку з того, що силового ПДФО немає, сягає більше 15 мільйонів гривень.
Асоціація міст уже підготувала до парламенту та уряду свої пропозиції щодо вирішення актуальних питань у сфері фінансів. Пропонують запровадити європейську модель вертикально-горизонтального вирівнювання місцевих бюджетів, а ще наполягають на спрощенні процедур фінансової підтримки громадами одна одної.
У звіті Європейської комісії чітко зазначено про те, що якщо Україна рухається на шляху до ЄС, то у громад має бути 64% податку на доходи фізичних осіб, включаючи силове ПДФО. Другий момент – це політика згуртованості. То зараз громади тилові не можуть ефективно допомагати громадам прифронтовим. Це друга пропозиція, яку запропонувала Асоціація міст. Тобто повернути 64% ПДФО, силове ПДФО, впровадити вертикальне горизонтальне вирівнювання. В чому суть?
Нас кожного з вами це стосується дуже просто. Коли кожен мешканець знає, скільки коштує та чи інша послуга в освіті, медицині і іншому. В цьому суть відповідно пропозицій і по політиці згуртованості, як це діє в Європейському Союзі, зняти бар'єри так званого міжмуніципального співробітництва, допомоги одних громад іншим громадам.
Не оминули увагою під час засідання і питання освіти в контексті реформи та механізмів формування її мережі. А відтак схвалили низку спільних рішень задля подолання викликів та прийняли відповідні звернення до центральної влади.
Ми не передбачали проведення цього заходу, але виклики, які є сьогодні, і запити від територіальних громад, які є сьогодні, вони закумулювали регіональне відділення і експертне середовище сьогодні провести цей захід і обговорити ті питання, які є сьогодні. Кожен з керівників територіальних громад буде мати змогу донести свою думку, і ми сформуємо звернення до центральної влади для того, щоб показати готовність сторони органів місцевого самоврядування вирішувати ці проблеми і показати бачення допомоги або формування загальної системи щодо вирішення цих проблем, включаючи безпосередньо як депутатський корпус, Верховну Раду України, так і Кабінет Міністрів.
Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.